Вже є робота, яка вже проведена, тяжка з організації, волонтерська робота, і ми бачимо вже на нашому рахунку те, у скільки грошей це вилилось і скільки ми, на яку суму ми зможемо допомогти цього року нашим діткам. Отже, за результатами восьмої акції «Серце до серця» Всеукраїнського благодійного фонду сума складає чотири мільйони сто одинадцять тисяч двісті п'ятдесят три гривні вісім копійок. Тут, я думаю, потрібно поаплодувати нам всім. Я дуже дякую. Я дуже дякую усім волонтерам, які працювали у всіх областях України. І також хочу виділити три області, які стали найкращими за кількістю зібраних коштів. На першому місці це Вінницька область. Ура! <laughs> Традиційно вже. А друге місце Закарпатська. І третя Волинська.
Що стосується закупки, звичайно, ви добре знаєте вже, <clears throat> що дітки, які народжуються, не всі мають добрий слух. На тисячу народжених є одна дитина, яка зовсім не чує, і вона потребує кохлеарної імплантації, і, слава Богу, на сьогоднішній день держава це питання вирішила, кохлеарними імплантами в нас забезпечені діти. А три е, дитини на тисячу народжується з поганим слухом, а потім збільшується, збільшується кількість таких дітей, і фактично, значить, на сьогоднішній, вже до, якщо до дорослого, значить, виростаються діти, то ця кількість зростає настільки, що майже, значить, до десяти відсотків населення мають проблеми з слухом. І прогноз Організації охорони здоров'я всесвітньої такий, що до дві тисячі двадцятого року фактично ще на тридцять відсотків збільшиться кількість людей, які мають проблеми з слухом. Тому потребують також і слухових апаратів. І ті кошти, які зібрані, будуть, так ми вже координували, значить, якби, значить, розподіл, значить, половина йти на придбання слухових апаратів для дітей, яким потрібний слух, для того, щоб вони успішно навчалися в школі, от, інтегрувалися в суспільство. І інша половина – це на апаратуру діагностичну. Справа в тому, що ми на сьогоднішній день маємо кохлеарні імпланти. На жаль, Не, держава не виділяє кошти на закупку апаратури для виявлення цих дітей, які не чують. Тобто, першу, в першу чергу це йде мова про ехоскринінг, апаратура для ехоскринінгу, і якраз на придбання цієї апаратури для дітей отоакустичну емісію аудіометри буде потрачено лише друга половина коштів.